Брати – один поклик. Георгій та Геннадій Карагеоргі – одеські рятувальники, для яких служба в Д С Н С стала справою життя. Один понад двадцять років у строю, інший уже більше десяти. Брати несуть службу в різних підрозділах, але завжди на зв'язку навіть під час найнебезпечніших викликів. Як війна змінила їхню роботу і що для них братерство? Далі в сюжеті спеціально до Дня рятівника.
Це рідкісна зустріч двох братів-рятувальників Геннадія та Григорія. Чоловіки служать у різних змінах. Для молодшого Григорія служба у Д С Н С почалась у дві тисячі тринадцятому, хоча вперше потрапив до пожежної частини ще школярем. Прикладом для нього став старший брат. Геннадій у професії понад двадцять років.
Да, професія дуже небезпечна, але коли ти знаходишся в епіцентрі цих подій, ти, ти про це не думаєш, ти думаєш про виконання своїх функційних обов'язків.
Брати кажуть, свою професію обрали свідомо.
Найбільш подобаються виклики, тому що ми їдемо допомагати людям. І найменш теж подобаються виклики, тому що, на жаль, туди, куди ми виїжджаємо, люди страждають.
Робота братів ускладнилась під час повномасштабної війни. Кожен згадує особливий для нього виклик. Григорій вперше працював на наслідках російського обстрілу двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року, коли ворожа ракета влучила у житловий комплекс «Тірас». Тоді загинуло вісім людей.
Дуже багато, на жаль, загиблих людей цивільних, багато сльоз, багато руйнувань, в якому в реальному житті до повномасштабного вторгнення ми цього не бачили.
Старший брат Геннадій за роки служби бачив сотні пожеж та ліквідував десятки надзвичайних ситуацій. Каже, утім, є історії, які запам'ятовуються назавжди. Одна з них – трагедія другого березня двадцять четвертого року. Від влучання ворожого дрону в житловий будинок загинуло дванадцять людей, серед яких п'ятеро дітей.
Дуже багато історій, дуже багато ліквідованих надзвичайних ситуацій, подій, пожеж. Саме те, що запам'ятовується, це, звісно ж, загибель дітей. Коли ти з-під завалів їх достаєш, це не передать словам взагалі.
Утім, брати кажуть, їхня робота – це не лише трагедії, а й все ж врятовані життя.
Я їх називаю добрі пожежі, коли немає ніяких жертв, немає ніяких негативних наслідків, коли ми просто з особовим складом, з колегами, з друзями просто спілкуємося, сміємося після цих пожеж.
Брати Карагеоргі працюють у різних підрозділах. Кажуть, разом виїжджати на виклики не хочуть, адже хвилювання за брата не має заважати роботі. Утім, вони завжди на зв'язку і кожен знає, коли інший на чергуванні.
Звісно, хвилююся, коли він дуже ж багато повторних прильотів у нас.
Моніторю. Ми в різних змінах знаходимося, але коли я знаю, що він на чергуванні, я там навіть ночі я не сплю, а моніторю.
І він такий, ну, теж бачить, коли я виїжджаю, там, ти дивись, ти там обережно, там, якщо треба, викликай ще допомогу. Я такий, та я все знаю, я все зроблю. А якщо ти там дивись, якщо там людей туди не посилай, я говорю, добре, добре, все зроблено. Так що так, він в цьому плані хвилюється і, ну, постійно, ми з ним постійно на зв'язку.
За братів хвилюються їхні рідні, утім ставляться із розумінням, адже знають особливості роботи рятувальників. Дружина Геннадія й сама несе службу в Д С Н С. Брати кажуть, мріють подорожувати, але вже після війни.
А хочеться, щоб війна закінчилася, це найбільша мрія, да.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.